Всім привіт! Сьогодні ми запускаємо наш YouTube канал, так як у нас вже є наш канал по CPG, але в іншому напрямку. А тут у нас прем'єра, і ми беремо інтерв'ю саме CPG MEDICAL. І сьогодні у нас перший лікар в гостях Анастасія Марчук, лікар-педіатр міста Ковель, CPG MEDICAL. Анастасія, рада вас бачити.
Доброго дня, я теж рада вас бачити.
Дякуємо вам, що ви погодилися стати таким першим <laughs> такий прем'єра для нашого каналу, для запуску нашого нового YouTube каналу.
Так, дякую за запрошення.
Добре, що почнемо трохи з вами знайомитися. Анастасія, давайте почнемо трохи із вашої професії. Чому саме лікар-педіатр?
Хай це прозвучить дуже банально, але насправді я дуже обожнюю дітей. Діти, вони завжди показують нам щирі емоції, вони не вміють брехати. Тому, коли ти з ними спілкуєшся, це дуже приємно. Я дуже обожнюю, коли вони розповідають всякі історії, які з ними трапляються. Звичайно, це не завжди буває з першої зустрічі, бо потрібен якийсь конект, особливо <laughs> з лікарем, бо не всі йдуть на комунікацію з першого разу. Треба підібрати до них ключик, як то кажуть, і знайти той самий конект, коли вони будуть з тобою щиро розмовляти, довіряти тобі, розповідати всякі історії, які відбуваються в садочку, а вони завжди дуже цікаві і дуже емоційні. І це завжди піднімає настрій. Тому я не уявляю себе в іншій професії і у роботі саме із дорослими. Тому педіатрія – це моє.
Це дуже цікаво. Ви трохи вже зачепили тему в тому плані, що діти для вас – це така цінність, яку ви вибираєте, і тому ви саме лікар такої діяльності. А от які цінності допомагають вам у роботі з дітьми і з батьками загалом?
Цінності, які мені допомагають, це, напевно, найперше це повага. Я поважаю і почуття, і тривожні переживання батьків стосовно їхніх дітей, бо я розумію, що це найголовніше, що є в їх житті. А діти дуже радіють, коли з ними розмовляють, коли їх сприймають вже як особистість, не як маленьких дітей, яких не потрібно слухати, не потрібно зважати на їх емоції або їхні почуття. І вони це сприймають, що до них вони цінять, коли до них звертаються, коли їх слухають, коли їх вважають уже дорослими і зрілими особистостями, з якими можна не лише погратись, а й послухати, вести якусь комунікацію і звертати увагу не лише і слухати не лише маму, що її тривожить, а й слухати дитину, що саме їй не подобається там в її стані, не подобається, що з нею відбувається, або просто розповісти цікаву історію лікарю, як вона впала з велосипеда, або що класного відбувається в садочку. Звичайно, що ціни – це довіра, довіра як лікаря між батьками, тому що Тому що лікування дитини – це про взаємозв'язок. Взаємозв'язок лікаря з батьками, взаємозв'язок лікаря з дитиною. Тому що якщо не буде довіри, то батьки не будуть стежити тим рекомендаціям, які дає лікар, і, відповідно, це не буде в гарному плані впливати на одужання дитини. Тому довіра також дуже важлива. І мене дуже тішить, що батьки зараз уже відійшли від того, що лікар має мати 10-річну стаж для того, щоб йому довіряти, для того, щоб довірити здоров'я дитини, щоб довіряти його рекомендаціям. Це насправді дуже тішить.
Мені здається, що загалом лікарем бути реально непросто, на мою думку, а з дітьми це вдвічі важче, бо, мабуть, це потрібно любити. І от як ви підтримуєте загалом цей баланс між професійним навантаженням і особистим життям, можна так назвати?
Важко відповісти на це запитання, бо я насправді ще не вмію цього робити. Я лише шукаю цей свій баланс і, напевно, що зараз я просто даю можливість собі якісно відпочити, а роботу все одно не можу викинути з голови. Тому зараз я лише в пошуках цього балансу. Не можу вам дати чітку відповідь або пораду.
Ну, тобто ви захоплюєтеся тим, що ви робите, і, мабуть, це вас заряджає, і ви по тому напрямку рухаєтесь.
Так. Так.
Анастасія, а чи були у вас ситуації, які змінювали, можливо, ваше бачення підходу до медицини, там, до клієнтів загалом?
Напевно, такої ситуації поки що не було, або, на щастя, ще не було. Я так як і любила дітей та медицину, то поки що так і люблю. І сподіваюся, що це буде і надалі, тому що я не бачу себе в іншій професії і не бачу майбутнього для себе в іншій професії.
Що є таке, що вас надихає поза роботою, може, щось відновлює?
Це спілкування з рідними, спілкування з друзями, читання книг, гарні фільми. І будь-що, що може принести мені саме позитивні емоції і трошки відволіктися від буденності.
Хочеться з вами поговорити трохи більше про вашу діяльність. Які основні виклики ви зустрічаєте в щоденній роботі саме із дітьми?
Найбільше це стосується все-таки вакцинації. Ті джерела, які були давно вже опубліковані і давно вже спростовані, все одно деякими батьками серйозно сприймаються. І це насправді дуже, дуже сумно. Дуже сумно, що батьки відмовляються від таких благ, як вакцина, бо це не є щось поганим, це насправді скарб медицини. І вони відмовляються від нього, спираючись на ті джерела, які є недостовірними. А на факти, що смертність в Україні збільшується від цих хвороб, вакцин контрольованих хвороб, вони не звертають уваги. Тому дуже важливо Дуже важливо їм пояснити, правильно пояснити, що це потрібно. І, можливо, навіть навести факти <laughs> смертності в Україні, а вони є. Вони є і навіть цього року, вони є і від корі, і від коклюшу, і від дифтерії. І от нещодавний випадок від правця. Тобто це є проблемою зараз, хоча не мусить бути, бо є вакцини.
А як ви вважаєте, чому от є така небезпека зі сторони, тобто що бояться робити вакцинацію дітям? Чому це там з вашої професійної точки зору це сприймається так негативно, можна так сказати?
Були джерела, звичайно, вони вже спростовані, що вакцини викликають розлади аутистичного спектру. Це неправда, тому що розлади аутистичного спектру – це зазвичай генетика. І так, деякі вакцини можуть бути тригером, але не тільки вакцини можуть бути тригером. Будь-яке вірусне або бактеріальне захворювання, як грип, ГРВІ. Випадки, які відбувалися після вакцинації, вони однозначно будуть інтерпретуватися батьками, що причина саме вакцина, не тому, що дитина перехворіла, не тому, що це просто факт збігу, а саме тому, що це вакцина, бо були такі джерела, бо їм сказав сусід, брат, сват, що в них була ситуація саме, негативна ситуація, причиною якої була саме вакцина, і батьки, на жаль, деякі, не всі, в це вірять. Але дуже багато батьків є, які приходять і кажуть, у нас є всі вакцинації, і планові, і рекомендовані, і ми хочемо вакцинуватися ще від того, від того, від того. І це дуже тішить насправді.
Ну так, це дійсно вагомо, те, що батьки свідомо це розуміють, що це не загроза, що це потрібно. І дуже, я вважаю, добре, що ви це висвітлюєте на загал, що в цьому немає ніякої небезпеки, бо особисто для мене це також якесь таке відкриття, тобто, що там дійсно вакцини вони потрібні, в них немає ніякої небезпеки, і що це дійсно така хороша перевага для дітей.
Так.
Анастасія, а підкажіть, які, можливо, ви використовуєте ще підходи там у профілактиці захворювань там і підтримки загалом здоров'я саме от маленьких пацієнтів?
Це насправді комплексний захід. Профілактика – це все наше життя, тобто це і здорове харчування, і правильний якісний відпочинок, не лише в гаджетах. Це і якісний сон, тобто сон без збігів, без переривань по 8-9 годин для підлітків, без гаджетів. <laughs> І також це рухова активність. Дітки повинні вивільняти свою енергію, а не лише лежати і дивитися в телефони. Це якісний відпочинок із батьками.
Також це здоровий спосіб життя, який є приклад саме батьки, тому що не можна зранку давати дитині кашу з овочами, а самому їсти якесь тістечко. Це для дитини якісь подвійні упередження, подвійні стандарти. Тобто, якщо батьки подають гарний приклад, то і дитина розуміє, що здоровий спосіб життя, здорове харчування – це не є примусом, це є нормальним, <laughs> так має бути. І, звичайно, шкідливі звички, відсутність шкідливих звичок у батьків також дає формування у дітей в подальшому їх здорових звичок.
От ви озвучили вже, що батьки – це хороший приклад для своїх дітей, і я з вами погоджуюся на 100%, що вони беруть із батьків приклад. А які ви вважаєте, все ж таки методи комунікації з батьками можуть бути ще найефективнішими?
Найефективніше – це вислухати їх, <laughs> вислухати все, що їх турбує, не перебиваючи.
На сьогоднішній день просувається абсолютно все в плані штучного інтелекту, різних інновацій. Чи використовуєте ви в своїй специфіці якісь інноваційні підходи чи, можливо, там технології у лікуванні і саме діагностиці наших маленьких пацієнтів?
Ну, в нашій клініці ми використовуємо швидкі експрес-тести на різного типу для швидкої діагностики, для кращого, щоб одразу на прийомі зрозуміти, чи правильно ми поставили первинний діагноз. І якщо ні, то, звичайно, далі ми вже їх скеровуємо на дообстеження. Це і експрес-тести на ковід, на грип А, Б, на РС-віруси, на стрептококи групи А, це щодо дітей, і також інші різні експрес-тести, які використовуються саме вже у дорослих сімейними лікарями. Тобто це дуже допомагає в плані швидкої діагностики і швидкого правильного лікування.
Тобто я правильно розумію, ці експрес-тести, які є зараз, там ще декілька років тому їх не було. Я так розумію, що це те, що упрощує і допомагає просуватися і медицині, і приймати швидкі якісь рішення в критичних випадках.
Так. Так. Так, і не втрачати той дорогоцінний час на лікування і дітей, і дорослих. Тобто це дуже, дуже класний медичні технології сучасні, можна назвати так, які і спростовують і лікарю в плані діагностики, своєчасного назначення лікування. Тобто лікарі і пацієнти не втрачають той час для того, щоб піти зробити тест, на який треба там 2-3 дні для отримання результату.
Існує такий, мабуть, міф, ви, мабуть, його розвієте або підтвердите, що діти трохи таки бояться лікарів і так ставляться до них скептично. Як вам вдається досягати все ж таки вдалої комунікації з дітьми? Які методи ви використовуєте?
Так, діти справді насторожливо ставляться до лікарів, але не всі. Це залежить від темпераменту дитини, а також від її, можливо, негативного досвіду раніше. Головне завдання лікаря-педіатра – це створити саме безпечну і безстресову комунікацію з дитиною. Не завжди це відбувається з першого прийому, з першого візиту до лікаря. Деколи це може тривати поступово. Але деколи це дуже легко, діти йдуть на контакт, я з ними спілкуюся, даю їм вибір, що, наприклад, що ми спочатку будемо оглядати, там, що він перше дасть мені <laughs> подивитись, чи вушко, чи горлишко, чи, можливо, ми послухаємо. Це більш старші діти, які вже знають, куди вони прийшли і знають, чого їм тут очікувати. І насправді лікар-педіатр має дуже важливу місію, щоб у дитини не було негативного досвіду з лікарями, тому що це все одно цей негативний досвід дитинства, він переноситься далі на здорову людину, яка в подальшому також буде боятися ходити до лікарів. І не тому, що вона не хоче бути здоровою або дбати про свій організм, а просто бо має негативний досвід із дитинства. І це дуже важливо. Важливо дати зрозуміти, що саме в дитячому віці, що лікарі – це не зло, що це не страшно, що це не завжди боляче, і це може бути весело і приємно.
Ви вже частково сьогодні підіймали моє наступне питання щодо прививок, що у батьків є страх, негативний, можливо, там досвід знайомих. Як ви все ж таки допомагаєте батькам справлятися зі страхом, тривогами щодо здоров'я дитини того чи іншого питання?
Як я й казала, що найперше це треба поважати їхню думку, їхні тривоги, їхні переживання і ні в якому разі не знецінювати, бо діти – це їхня головна цінність у житті. І тому треба уважно вислухати, спростувати кожну їхню тривогу або ж навпаки звернути увагу, на що саме треба найбільше, на які скарги треба найбільше звернути увагу і з якими іти одразу звертатися до лікаря, а з якими можна ще спостерігати, наприклад, дитину. Також дати чіткі вказівки батькам щодо профілактики, щодо лікування дитини і коли дійсно гостра необхідність звернутися до лікаря.
Що які, мабуть, все ж таки принципи з колегами там і вашою медичною командою ви вважаєте найефективнішими чи, можливо, там найважливішими для вас?
Найперше, це повага, звичайно, і взаємопідтримка, і взаємодопомога. Важливо, як для лікаря, це не боятися запитати пораду, якщо вона дійсно потрібна. І наші лікарі ніхто не відмовить у додатковій консультації. Дуже важливо в нашій професії, в нашій команді саме підтримка, а не конкуренція. Тому що ми працюємо для однієї цілі – для здоров'я наших пацієнтів.
От ви якраз завершили думку з пацієнтами маленькими. От, і в мене таке питання наступне. Чого найціннішого, чому найціннішому вас якраз і навчають ваші маленькі пацієнти?
Щирості. Вони надзвичайно щирі. А ще вони навчають радіти маленьким речам. <laughs> Вони дуже щирі, емоційні і не бояться цього прояву своїх емоцій. І це дуже класно.
Якраз того, чого іноді нам, дорослим, вистачає.
Так, не вистачає.
Цьому можна у них повчитися.
Так.
Добре. Анастасія, маю ще таких три маленьких запитання, як під завершення, особисто до вас. На них відповідають по-різному. Це такі базові, так, стандартні питання, які я завжди додаю до інтерв'ю, щоб почути думку, з ким я спілкуюся, так? Перше це питання звучить так: що б ви собі сказали 10 років тому, озираючись назад?
Що я обрала правильний шлях, <laughs> що це дійсно моє, і просто йти вперед,
Круто.
розвиватися.
Чи є щось таке, що ви хочете собі побажати в майбутньому?
Напевно, сміливості мріяти, здійснювати мрії, подорожувати, знайомитись з новими хорошими і не дуже людьми, а також виходити із зони комфорту час від часу, як, наприклад, <laughs> це інтерв'ю.
Ми тільки запустили наш YouTube канал, ми не знаємо, які у нас будуть глядачі. Я певна, що вони будуть різні, їх буде багато з часом. Що ви хочете від себе побажати людям, які будуть дивитися це інтерв'ю?
Я хочу побажати всім, хто буде нас дивитися, щоб, незважаючи на ці часи, в яких ми зараз є, незважаючи на наші реалії, ми завжди знаходили якісь позитивні емоції та маленькі радощі в кожному дні і мріяли.
І, звичайно, всі були здорові, всі дітки і дорослі.
Це важливо. Дякую, Анастасія. Інтерв'ю вийшло дуже відкрите, щире. Ми обговорили багато різних питань. Всім нагадую, що з нами сьогодні була Анастасія Марчук, лікар-педіатр клініки CPG MEDICAL міста Ковель. Дякую вам, Анастасія.
Дякую вам.